Сердечно вас вітаю, мої любі. Сьогодні я хочу вам показати бізнес-клас. Це у нас продаж квартири.
Какая красота.
ЖК називається Сонячна Брама, Голосіївський район. Приємного перегляду.
Coochie down to the socks like I'm Biggie Papa.
Отож, ми на квартирі. У нас 10-й поверх, 83 квадратних метри. Було виконано перепланування. Зробили дві окремі кімнати спальні, вітальню, ну і зрозуміло, що окрема кухня. Квартира затишна, світла, в ідеальному все стані, повна у нас комплектація по техніці квартири, тобто заходь, то, в принципі, живи. По ЖК у нас дуже розвинена інфраструктура, у нас паркінг, у нас охорона, у нас 10 хвилин пішки до метро. І що прикольно, що у нас у квартирі усі вікна саме на цю архітектуру, яку я тільки що показав. Це якби дорого коштує, як то кажуть, саме для цього ЖК. Тож, звертайтеся, квартира в наявності. Гарного вечора.